За чверть десята ранку масштабна повітряна тривога по всій Україні. Повідомляється про російські ракети в небі. Це укриття знаходиться в самому центрі міста. Давайте поглянемо, чи є хто всередині. На жаль, як бачимо, в укритті нікого, лише порожні лави. Поряд на зупинці люди чекають на маршрутку просто неба. Хтось не чув,
А оно ж не слышно сирену это. Мы в больнице были.
А зараз тривога?
а когось вже не турбує повітряна тривога. Зараз тривога, ракети там летять.
Не боюсь.
Привыкли, да, уже привыкли, да. Вот если будет вот это рядом, то, может быть, что-нибудь, да, зачешется. А если где-то далеко, так.
Їдемо Дніпром далі. Просто у цей момент російські ракети б'ють по всій Україні.
Where was it?
Де це було?
Тим часом у центрі Дніпра люди спокійно шикуються в черги на зупинках. Замість того, аби перечекати в укритті всього за 10 метрів. Виявилось, дехто банально не розуміє призначення бетонної споруди.
Перший раз бачу. Дякую, що підказали. Не бачила ніколи.
Помічали?
Ні, ніколи.
Не написано большими літерами.
Вирішуємо провести людям екскурсію.
Доволі багато місця, якщо чесно.
Ксенія відзначає зручні лави та чистоту, але суттєвий мінус – зсередини не видно, коли автобус під'їжджає до зупинки. У Харкові в подібних укриттях висять монітори, на які онлайн виводиться відео із зупинки.
Якщо тут повісять камеру і буде людина бачити, який номер автобусу підходить, часто це буде дуже зручно.
Катерина також в такому укритті вперше. Ініціативу схвалює.
10, 15, там 30 хвилин, то я б так зайшла, чоби ні.
Та все ж нам вдалося знайти людей, що перечікують ракетну атаку в модульному укритті. Ось тут, у спальному районі. Всередині чекають на завершення тривоги Тетяна із двома дітьми.
Сашеньке 2 годика, Сонечке 7 лет. На пятом этаже мы живем. Хрущевка, нету, бомбоубежищ вблизи нету. Поэтому очень страшно. Сидеть в квартире сейчас, вот когда работают сирены, целую ночь стреляли, очень опасно.
Загалом у Дніпрі вже 36 модульних укриттів на зупинках громадського транспорту. Кожне обійшлось місту приблизно у 880 тисяч гривень. Чиновники вважають, ініціатива себе виправдала.
І часто ми бачимо те, що там знаходиться від 5 до 20 людей, особливо коли прилітає, коли холодно на вулиці, а такі укриття вони додатково не опалюються, людей менше. Ми впевнені, що вже навесні, улітку наповненість таких укриттів буде набагато більше.
В усіх укриттях, які ми оглянули, було чисто. Поряд майже з кожним є біотуалет та смітник. Утримувати споруди, кажуть комунальники, неважко, хоча на старті й був сплеск вандалізму.
І в туалет ходили всередину до них, всі бачили, як і двері з них крали, в тому числі. Я думаю, що люди все ж таки зрозуміли, що це не якась, ну, не якийсь там туалет, який стоїть, а це спеціальне укриття, щоб люди могли відчувати себе у безпеці.
Товщина бетонних стін 25 сантиметрів. У міськраді закликають не ігнорувати укриття, бо саме такі ще з 2014-го використовують військові на передових позиціях, і вони дійсно здатні захистити.
Більшість саме вражаючих поранень або смертельних випадків, вони не від прямого влучання, а саме від уламків або ракети, або тих предметів, які вони влучили. І саме для цього стоїть укриття. Тобто, якщо в безпосередній близькості 10, 15, 20 метрів влучить, не дай Бог, щось, саме таке укриття воно врятує.
Для зручності дніпрян в мерії обіцяють розглянути можливість встановлення в укритті камер й моніторів та поступово нанести маркування на всі захисні споруди, бо ж нині розфарбовані тільки чверть. Цьогоріч в планах встановити по місту ще зо три десятки модульних укриттів. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.